Вітаю! Якщо ви учитель інтегрованого курсу мистецтво, музичного мистецтва, образотворчого мистецтва, впевнена, що ви вже використовуєте цифровий інструмент Google Arts and Culture. Сьогодні я розповім вам, як Arts and Culture допомагає розширити освітній простір, долати фізичні бар'єри і поринути у світ культури і мистецтва. Ви можете використовувати світові та українські надбання культури і проводити уроки в музеї або його елементи. І все це можна зробити разом з Arts and Culture. Для того, щоб перейти до інструменту Google Arts and Culture, будь ласка, відкрийте веб-переглядач Google Chrome і в адресному рядку введіть адресу, яку ви бачите у лівому верхньому куті. Або відскануйте ку ар-код і, будь ласка, зараз ми перейдемо до розгляду інтерфейсу, меню, можливостей та як можна використати цей інструмент на уроках мистецтва. Тож перед вами головна сторінка цифрового інструменту. Вгорі ви бачите білу стрічку з елементами навігації. Зліва вгорі є три горизонтальні риски, це головне меню. І справа є теж елементи навігації, які частково дублюють головне меню. Так, наприклад, головна сторінка, огляд, поруч, а також є винесені окремо елементи грати, вибране і пошук. Значок додатків Google і можливість увійти в цей ресурс. Справа в тому, що зараз ви бачите, що я в режимі інкогніто, це означає, що всі зміни, вся історія пошуку не збережеться. А якщо я увійду, то я зможу потім обирати якісь вкладки додаткові, побачити свої досягнення, налаштувати профіль тощо. Тож, давайте ми оглянемо можливості цього інструменту. Враховуючи, що, можливо, ви вже знайомі із цим інструментом, я хочу зосередитись саме на тому, як знайти українські пам'ятки культури, музеї, картини, музичні витвори мистецтва тощо. Ми можемо звернутися до об'єкту меню поруч, що ми бачили і в головному меню, і що винесено в правій частині. Якщо натиснути на цю кнопку, виникне карта, в залежності від вашої геомітки, поряд з вами, які є музеї, наприклад. Так? І можна обрати будь-який музей, який вас цікавить, і побачити, наприклад, його адресу, або офіційний сайт, або навіть години роботи. Для того, щоб повернутися в попереднє меню, традиційно у веб-переглядачі зліва вгорі ми натискаємо на стрілку вліво і повертаємось на головну сторінку.
Крім цього, цієї опції ми також можемо скористатись пошуком, це лупа, і в мене відкривається історія пошуку, або ви можете просто із клавіатури набрати Україна і натиснути Enter. Перед вами будуть результати пошуку, які є проєкти, які є колекції, статті, що описують саме українські мистецькі теми, а також окремі елементи і навіть віртуальні музеї, а також теми, що можуть бути пов'язані із вашим запитом. Тож, наприклад, познайомимося із вмістом музею. Ми можемо погортати, які саме музеї представлені вже в Arts and Culture і нанесені на карту, і натиснути на картку музею, перейти і познайомитися, наприклад, Національний музей історії України, які є витвори ремеслені, які можна представити саме під час вивчення уроку, або як ескіз, як зразок для ескізу, чи замальовки, чи об'єкту для відтворення. І можна також побачити дані з карти, які підв'язуються автоматично, синхронізуються. Можна знову ж таки побачити адресу, якщо є сайт, і години роботи. Повертаємося на попередню сторінку, подивимося, які ще музеї можна побачити. Так? І е, ми можемо перейти в музей Гончара. Е, побачити, які килими, зображення, знову ж таки, е, якісь портрети, фотографії, які можна використати е, для того, щоб викладати теоретичну частину матеріалу уроку. Е, Якщо звернути увагу на проєкт «Україна поруч», то ми зможемо також побачити велику добірку, вже яку зробили в партнерстві з різними музеями. І побачити, що тут представлено понад десять закладів культури, понад сорок історій, скільки зображень, три де-моделей, і навіть є додаткова реальність і віртуальні галереї. Можемо познайомитися, як ви бачите, із об'єктами ЮНЕСКО, із поєднанням триста шістдесят градусів природи, так само краєвиди, які і описуються в картинах, сучасні напрямки, як мурал тощо.
Можна перейти відповідно до розділу мистецтво і познайомитись, наприклад, які є майстри, художниці, сучасні художники, які є віртуальні виставки, що можна відвідати, вивчити окремо, наприклад, в доповненій реальності картини, або е, прочитати, познайомитися з елементами такого напряму, як авангард, саме на прикладах витворів українських митців, е, подивитися на деталі і е, вивчити окремо навіть е, якісь інші історичні наші напрями. А також познайомитися із мистецтвом як опором, що і на сьогодні є дуже актуальним, і подивитися все це можна, як ви бачите, в одному ресурсі, який дає такі широкі можливості. Крім того, тут зібрані знову ж таки музеї, традиції українські, що можна також вивчати під час окремих тем, ремесла, навіть відео із майстрами і майстринями, як вони виготовляють ну, ті вироби, що для, властиві для України. Це і плетіння, і гончарство, і ковальство, і інші, інші напрями. Так само можна послухати музику українську у виконанні саме автентичних народних хорів або якихось музичних колективів. Тобто такі унікальні речі, що стосуються регіональних, да, наших напрямів у мистецтві культури і етнічні наші родзинки. Колискові, да, для нації, можна радити навіть сім'ям, традиційна кухня, рецепти страв. Все це можна вбудувати навіть і в предмети трудове навчання і технології. І, звичайно, відео, три де-тури, якими можна користуватись, навіть три де об'єкти, які можна гортати і е, е, спостерігати, вивчати деталі архітектури. Такі надзвичайні можливості саме на об'єктах культури України і мистецтва України можна вивчати за допомогою Arts and Culture. Щодня на головній сторінці в довільному порядку комбінуються елементи тих напрямів, що були представлені в головному меню. Ви можете обрати гру, яка пропонується вам під час цієї добірки, або, можливо, ви можете в довільному порядку Щодня на головній сторінці з'являються випадковим чином елементи з головного меню, які комбінуються по розділах. Так, наприклад, ви можете запропонувати учням гру для актуалізації знань, для перемикання уваги з одного предмету на інший, або обрати в розділі «Грати» ту гру, яка підходить саме вам. Можете скористатись добіркою, що сьогодні представляє стародавній Єгипет. Можете познайомитися з конкретним художником або тим, що пропонує сторінка головна сьогодні. Познайомитися із різноманітними статтями з теми мистецтво. І кожен розділ, підкреслюю, ви можете перейти в нього і обрати самостійну тему. Добірки для подорожі, канікул, роботи, витвір дня, і можна про нього прочитати, подивитися відео чи якийсь тест надати. Рекомендації для вас, якщо ви особливо авторизовані, то алгоритм буде враховувати ваші відвідування, вподобання і пропонувати теми і витвори вже спеціально для вас. Можна подивитися на картини відповідно за різними кольорами, якщо ви можете це використати так само для основної частини, теоретичної або практичної, коли вивчаєте, як поєднуються кольори. Можна побачити галерею, да, світу, не тільки українську, а й всього світу. Сучасне поєднання дизайну в одязі і портрети, цікаві факти, фотокартки. Можна обрати історію дня і прочитати цікаві факти, наприклад, про подію, що пропонується щодня різно. Подивитися три де-моделі, які створили користувачі Google Arts. Можна подивитися витвори мистецтва за темою вогонь або іншою темою. І навіть обрати певну, певний напрям мистецтва і вивчити його. Можна познайомитися із віртуальною екскурсією, перегляд вулиць і подивитися, які саме музеї вже створили такі експозиції і можливість відвідувати їх в віртуальному просторі. Можна навіть послухати композиторів або за допомогою гри створити за допомогою штучного інтелекту музику, схожу в стилі Баха чи Моцарта, про що ми писали, до речі, в своїх дописах програми «Цифрові інструменти Google для освіти». Тож підписуйтесь. І ось в кінці так само вам пропонуються цікаві статті, ігри, мистецтво та штучний інтелект. Можна і музику створювати, можна і картини створювати за допомогою штучного інтелекту. І багато-багато інших цікавих три де-моделей і можливостей, що розширюють ваш освітній простір саме за допомогою Google Arts and Culture. Ви можете познайомитися з українською культурою і мистецтвом і світові надбання. Тож користуйтесь і, будь ласка, діліться своїми результатами.